В Україні провели плановий перерахунок пенсії у зв'язку зі зміною розміру мінімальної заробітної плати з шести з половиною тисяч до шести тисяч сімсот гривень з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року для осіб, які досягли віку шістдесяти п'яти років. Розмір мінімальної пенсії за віком встановлюється в розмірі сорок відсотків від мінімальної зарплатні. Загалом пенсії перерахували понад сорок одній тисячі закарпатців. Середній розмір підвищення сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Також виплати зростуть у людей старших за сімдесят років та у тих, хто має великий страховий стаж.
Розмір пенсії, ще раз повторюся, пенсіонери, які мають повний стаж, не може бути менше, як дві тисячі шістсот вісімдесят. Цей розмір пенсії вже сьогодні пенсіонери отримують, відповідно, графіка виплати пенсії. Другий перерахунок, який був у нас здійснений, це пенсіонери, яким віком сімдесят плюс. Тобто так само ті люди, які мають стаж роботи, чоловіки тридцять п'ять, жінки тридцять п'ять років, з стажем роботи, якщо їхній розмір пенсії не досягав до трьох тисяч, вони всі отримують доплату. Тобто будуть мати пенсію не менше трьох тисяч гривень. <clears throat> Ну, до прикладу скажу, будуть, я розумію, запитання до наших, якщо, наприклад, пенсія була два тисячі вісімсот, доплата буде двісті гривень, а не триста. Якщо була пенсія два тисячі сімсот, тобто, відповідно, доплата буде триста гривень, тобто вона не буде перевищувати три тисячі гривень.
Підвищиться і мінімальний розмір пенсій по інвалідності, призначених відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Розміри виплат становитимуть у залежності від групи інвалідності.
Пенсіонери першої групи, інваліди першої групи цього мають пенсію не менше, ніж п'ять тисяч нуль двадцять п'ять. Пенсіонери другої групи – чотири тисячі шістсот десять, третя група – три, чотири тисячі триста дев'яносто шість. І чотири тисячі шістсот п'ять – це військовослужбовці, які стали інвалідами з інших причин. <clears throat> Вони так же само мають чотири тисячі триста дев'яносто шість – це друга група, і чотири тисячі сто вісімдесят шість – це третя група. От такі перерахунки в нас зроблені автоматично, без додасть нам якийсь довідок і так далі, про стаж роботи чи про якісь заробітні плати і тому подібне.
Також із жовтня пенсійний фонд здійснює виплату призначених органами соціального захисту населення житлових субсидій і пільг. Їх проводитимуть незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером, чи ні. Ще один перерахунок, але вже на всіх українців, чекає від першого грудня дві тисячі двадцять другого року, оскільки буде підвищено рівень прожиткового мінімуму.